Доброго дня, любі друзі! В цей тяжкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним та небезпечним, Міжнародна місія «Слово Боже» надає духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні в результаті війни, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, хвороби. Багато хто занурилися в телебачення, інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації. Але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає тільки Слово Боже. Біблія говорить, що все в цьому світі створено та тримається Словом Божим. Атоми, молекули, увесь всесвіт кориться Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та інших жахів тільки Слово Боже. Адже Слово Боже і є Бог. Кожен день ми чуємо свідчення, як люди, слухаючи Слово Боже, отримують свободу. Ісус Христос сказав: «Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Тому за рік на канали місії Слово Боже підписалося до двох мільйонів чоловік. Відео, які ми створюємо, дивляться більше двохсот мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо і вас приєднатися до місії. На нашому телеграм-каналі кожен день виходить інформація про нові відео, які можна дивитися на Ютубі. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами, наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, Божим зціленням і свободою від усякого демонічного рабства. Нехай Господь благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте в молитві, підтримці, спілкуванні та психологічній допомозі.